Безумовно, це єдиний можливий шлях, яким можемо йти. Це шлях свободи.
Свободы, и это
Це єдиний шлях для наших обох країн.
стран.
Іншого немає.
Вітаю, Мамуко. Ви командир Грузинського легіону, який з 2014 року воює за Україну. Розкажіть трохи про те, як він створився.
Приветствую. Мы, в принципе, начинали свою деятельность в 2014 году.
Ми починали свою діяльність у 2014 році.
В апреле 2014 года я сформировал Грузинский легион.
В квітні я сформував Грузинський легіон.
Вот, с самого начала маленькое подразделение, и со временем оно стало вырастать.
Спочатку це був маленький підрозділ, а зараз це найбільше іноземне формування в Україні.
Сегодня это самое большое иностранное формирование в Украине.
Ваш перший бойовий досвід – це Абхазія. Вам було 14 років. Скажіть, будь ласка, що спонукало тоді взяти до рук зброю?
То же самое, что и сейчас, несправедливость, то, что происходит сегодня в Украине, то, что происходило в 30 лет.
Те ж саме, що й зараз – несправедливість. Те, що відбувається нині в Україні, те відбувалося в Грузії 30 років тому.
Мы столкнулись впервые с российской агрессией.
Ми зіткнулися з російською агресією.
Как вы знаете, в Грузии не такой большой человеческий ресурс, чтобы многим людям взять оружие агрессии.
В Грузії не такий вже й великий людський потенціал, і тому багатьом людям дуже юного віку довелося взяти зброю до рук.
Очень молодым брать оружие в руки. Мой отец был военным генералом и взял меня.
Мій батько був військовим генералом, і він взяв мене на війну із собою.
Далеко не кожен батько наважиться на таке. Багато хто навпаки намагається городити своїх дітей від війни. Натомість у вас ситуація абсолютно протилежна, при тому, що війна – це завжди небезпека. І внаслідок війни, власне кажучи, ви потрапили у полон до росіян. Розкажіть трохи про цей досвід.
Знаете, вообще довольно сложно было в 90-х годах в Грузии.
Доволі складно було в 90-х роках у Грузії. Мій батько був ідеологом, і щоб мотивувати своїх солдатів, він взяв мене з собою на війну.
Мой отец был идеологом. Чтобы мотивировать своих солдат, он взял меня со своим подразделением, скажем так. Были довольно сложные времена.
Були складні часи.
Даже не было такого медиапространства, чтобы Грузия тогда могла говорить открыто об агрессии России.
Навіть не було такого медіапростору, аби Грузія могла відкрито розповідати про російську агресію.
Многим грузинам пришлось воевать, хотя было, конечно, и в плену, вы понимаете, что может быть российский плен.
І багатьом грузинам довелося воювати. Хоча доволі складно було в полоні. Ви ж розумієте, що таке російський полон.
И это было началом, для меня это было началом военизированного пути против России.
Але це для мене стало початком військового шляху проти Росії.
Як ваша мама це сприйняла?
Адекватно.
Адекватно. Я бы не сказал, что дети шли на войну, но в очень молодом возрасте так как я рос на военной базе, в свою то никого не удивило, что я пошел на войну.
Я б не сказав, що діти масово йшли на війну. Але багато хто в дуже молодому віці йшов воювати. Зважаючи на те, що я зростав на військовій базі, нікого не здивувало, що я пішов на війну.
Ви практично все життя займалися змішаними єдиноборствами. Ви є президентом Федерації ММА Грузії. Чимало вихованців цієї федерації виступає в доволі потужних світових промоушенах, в Белаторі, в КСВ, в UFC. І зараз дехто з них воює у грузинському легіоні. Чи можна сказати, що спортсмени є тими, хто складає кістяк цього підрозділу?
Можна сказати і так, хоча основний кістяк – це офіцери грузинської армії.
Можно сказать и так, основной костяк все-таки офицеры грузинской армии, но это ребята идеологически настроенные, которые с самого начала, с 2014 года были рядом со мной.
Але це хлопці ідеологічно налаштовані, які від початку були поруч зі мною.
Это спортсмены из моей федерации, которые понимали, что Украине нужно помочь.
Спортсмени з моєї федерації, які розуміли, що Україні потрібно допомогти.
И кроме этого, первая наша поддержка Украины была как раз на Кубке мира по смешанным единоборствам.
До того ж, перша наша підтримка Україні була саме на Кубку світу зі змішаних єдиноборств.
Вот. И
Це було в Азербайджані, так?
Це було в Азербайджані, коли наші хлопці вийшли з прапорами України.
это было в Азербайджане, где ребята вышли с украинскими флагами, тогда не участвовала украинская сборная.
Тоді не брала участь українська збірна.
Вот. И ребята вышли с флагами Украины, которые мы там же купили быстро перед получением медалей.
І хлопці вийшли з українськими прапорами, які вони купили десь там перед врученням медалей.
И они высказали свое мнение, что они поддерживают Украину, поддерживают стремление борьбы Украины за свободу.
І вони висловилися таким чином в підтримку України, її прагнення до свободи.
Так что это были первые спортсмены, которые, в принципе, поддержали Украину тогда.
Це були перші спортсмени, в принципі, які підтримали Україну тоді.
Дехто з спортсменів, які воюють в грузинському легіоні, вони так чи інакше продовжують спортивну діяльність. Яким чином відбуваються тренування? У вас там під час ротації якийсь табір, чи просто безпосередньо між бойовими діями є якісь майданчики змагальні, де вони там відшліфовують свою майстерність?
Да. Ребята везде приспосабливаются под те условия, в которых находятся, делают себе тренажерные залы, вот, скажем, из покрышек для машин делают и так далее.
Хлопці всюди пристосовуються під умови, де вони знаходяться. Роблять собі тренажерні зали, наприклад, з покришок для машин роблять собі груші.
То есть из подручных средств сооружают то, что нужно.
З підручних засобів все собі створюють.
Мы сделали свой клуб «Грузинский легион», который стал чемпионом армии ММА.
Ми створили свій клуб «Грузинський легіон», котрий став чемпіоном армії з ММА.
Три наших бойца получили золотые медали.
Три наші атлети отримали золоті медалі.
И, в принципе, ребята продолжают тренироваться и в таких условиях.
Тому так і в таких умовах продовжуємо тренуватися.
Что
Рухаємося вперед.
В грузинському легіоні під час відбору є певні вимоги, наскільки я розумію, тому що ви самі не раз говорили про те, що ви не берете нацистів, радикалів, расистів і так далі. Яким чином люди потрапляють в легіон і якими, власне, є ці критерії відбору?
очень принципиально не принимать людей из радикальных организаций вообще, потому что идеологически мы не можем быть с ними заодно.
Дуже принципово не приймати людей з радикальних організацій. Бо ідеологічно ми не можемо бути з ними однією спільнотою.
У нас целью защитить украинцев, защитить Украину и ни в коем случае ничего другого.
Наша мета – захистити Україну і більше нічого іншого.
Так что они проходят отбор, они проходят физический отбор, проходят проверку со стороны службы безопасности.
Вони проходять відбір, фізичний відбір, проходять перевірку Служби безпеки, а наприкінці всі проходять інтерв'ю зі мною.
После этого у них конечно, идет интервью со мной. Я провожу интервью лично.
Я спілкуюся з ними особисто, бо хочу дізнатися мотивацію людини, чому вона приїхала до нас і чому хоче тримати зброю в руках.
Я хочу узнать мотивацию человека, почему он приехал и почему он хочет держать оружие в руках.
Ви відчуваєте підтримку з боку грузинських людей, з боку простого народу, тому що зараз ускладнилися стосунки на офіційному рівні України і Грузії. Вони вже не такі теплі, будемо відвертими. Зараз Грузія та Росія відновили авіасполучення. Це теж в Україні викликало негативну реакцію. Як ви ці зміни відчуваєте на собі?
Ну, в первую очередь это касается нас, потому что мы неприемлемы для грузинской власти, которая абсолютно пророссийская сегодня.
В першу чергу це стосується нас. Ми неприйнятні для грузинської влади, яка нині проросійська, повністю.
И на протяжении всех 9 лет мы боремся с грузинским правительством.
І протягом цих 9 років ми боремося з власною владою.
Они постоянно пытаются нас дискредитировать, документальные фильмы, что мы радикальное крыло, что мы хотим напасть на Грузию и так далее.
Вони переслідують нас, намагаються дискредитувати, роблять документальні фільми, що ми радикальне крило, яке хоче напасти на Грузію.
То есть вот этот нарратив, что грузинский легион враг грузинского правительства, а не народа, в принципе, проводит тоже грузинское правительство.
То цей наратив, що грузинський легіон – ворог грузинської влади, а не народу, в принципі, впроваджує грузинська влада.
То, что касается общества, оно целиком за нас, мы это чувствуем каждый день, это чувствуется даже из личного состава, потому что к нам поступают в основном ребята из Грузии.
Те, що стосується суспільства, то воно цілком за нас. Ми це відчуваємо щодня. Це відчувається по нашому особовому складу, бо до нас приїжджають переважно хлопці з Грузії.
То есть большинство грузинского легиона, процентов 70, это граждане Грузии.
Більшість грузинського легіона, це десь приблизно 70%, це громадяни Грузії.
По сей день у нас очень интенсивный отбор.
У нас проходить дуже серйозний відбір.
У нас очень много кандидатов, идем на перечисление, и мы отбираем ребят, у которых уже был боевой опыт.
У нас багато кандидатів, і ми відбираємо тих, у кого є бойовий досвід.
А яка мотивація у цих людей, які приїжджають?
Многие из них помнят даже от своих отцов, то, что происходило в 90-х годах, и помнят украинцев как раз оттуда.
Багато хто пам'ятає 90-ті роки, навіть від своїх батьків. Вони пам'ятають українців з тих часів.
Вот это, можно сказать, новейшая история соприкосновения Грузии и Украины.
Це новітня історія взаємодії України та Грузії. Україна була першою, по суті, єдиною, хто нам допомагав.
Украина была первая, кто помогла Грузии. Единственная, я бы сказал.
Як думаєте, завдяки чому Україні вдалося вистояти на початку 2022-го?
На мой взгляд, это очень банально все, понимаете, это сердца Украины.
На мій погляд, це серця українців.
У них есть ощущение свободы.
У них є відчуття свободи,
И это дало им силы, чтобы не сдаться.
і це дало їм сили не здатися.
И мы, грузины, находимся здесь потому,
І ми, грузини, знаходимося тут, бо ми побачили це одразу.
мы увидели это с самого начала в украинцах.
Зрозуміли це.
Что это народ, который не будет сдаваться.
Українці не здаватимуться.
И огромное количество ребят присоединилось к тем 10
І велика кількість хлопців приєдналася до тих 10 людей, які приїхали спочатку і створили наш грузинський легіон.
людям, которые приехали и практически составляли грузинский легион. Понимаете, это незламность назовем.
Це незламність, назвемо її так.
Это не в мозгах, это в душе и сердце человека.
Вона навіть не у мізках, вона у душі, вона у серці людини.
Ви говорили про людський потенціал, про людський ресурс. В Грузії він не такий великий, але і в Україні він теж не безкінечний. Треба усвідомлювати, що все-таки Росія – це набагато більша держава, навіть більше, ніж Україна, Грузія і ще кілька наших найближчих союзників разом. Як бути з цим? Чи вдасться використати максимально ефективно нам наш людський потенціал для того, аби здобути перемогу? Тому що безкінечно довго це тривати не може все одно.
К сожалению, это технологическая война, здесь уже не в численности дело.
На жаль, це технологічна війна. Тут же не в кількості справа.
Дело в том, что сегодня идет борьба качества против количества.
Тут іде боротьба якості і кількості.
Так как нам не помогают другие страны, я имею в виду физически, человеческой силой, они нам помогают технологиями.
Так як нам не допомагають інші країни, я маю на увазі фізично, особовим складом. Вони нам допомагають технологіями.
И этими технологиями мы практически уничтожили российскую армию.
І цими технологіями ми знищили практично всю російську армію.
Могу сегодня сказать, что российская армия практически уничтожена.
Я можу сьогодні сказати, що російська армія майже вся знищена.
Мобилизированные солдаты, как бы они ни старались их подготовить, это не солдаты.
Ті мобілізовані солдати, як би вони не намагалися їх підготувати, це не солдати, це цивільні, які вдягнули військову форму.
Это гражданские, которые одели форму. Они не составляют серьезной военной силы.
Вони не є серйозною військовою силою.
И те, которые составляли эту силу в начале этой войны, за первый год этой войны, они практически уничтожены.
Ті, хто були серйозною силою, вони за перший рік війни майже всі знищені.
Але ті люди, які отримують зброю і які так чи інакше будуть чіплятися за власне життя, вони все одно залишаються небезпечними. І таких людей там багато. Як думаєте, наскільки потужний у них пропагандистський ресурс, щоб переконувати людей своїх власних в тому, що ця війна має хоч якийсь сенс для Росії?
В этом есть прелесть, я даже не в так, России.
В цьому є особливість Росії, в тому, що їх ніколи не треба ні в чому переконувати.
Русских не надо ни в чем убеждать. Русским достаточно что-то ограбить, чтобы у них была мотивация.
Їм достатньо мати можливість щось вкрасти.
Ну, реально так и есть.
Реально так і є.
Вот. То, что происходило в Буче и в Ирпене, это удивило многих украинцев.
Те, що відбувалося в Бучі, в Ірпіні, це здивувало багатьох українців.
Меня удивило, что
А мене здивувало, що українці цьому здивувалися.
я с детства вижу, как они крадут унитазы.
Бо я з дитинства бачу, як вони крадуть унітази.
Ну, это банальная тема уже, да, но реально я вижу, как они выковыривали унитазы в Абхазии.
Це вже така банальна тема, але я ще в дитинстві бачив, як вони виколупували унітази в Абхазії.
И это менталитет всего народа.
Розумієте, це менталітет. Менталітет всього народу.
Это не проблема Путина, это не проблема политиков, это народный менталитет, и весь народ болеет за это.
І річ не у Путіні чи їхніх політиках. Це менталітет всього народу. І весь народ їхній на це хворіє.
Так что я не знаю, какое будущее России, это оно меня не особо интересует, но они уносят жизнь.
І я не знаю, яке майбутнє у Росії. Воно мене мало хвилює. Але вони забирають чуже життя, і це нас мотивує, вибачте, їх вбивати.
И то, что нас мотивирует, извините, убивать.
Спалені, знищені міста, люди, які загинули. Ця історія триває вже понад рік, саме активна фаза війни, так, скажімо, повномасштабного вторгнення, так, те, що називається повномасштабним вторгненням. Як думаєте, яким буде кінець цієї війни, яким буде край цього протистояння?
Знаете, те, кто находятся на передовой, они четко видят то, что мы победим.
Знаєте, ті, хто знаходяться на передовій, вони чітко бачать, що ми перемагаємо.
Ну, реально, ребята, которые находятся сегодня на фронте, они понимают, что мы победим.
Ну реально, ті, хто на фронті, вони знають, ми перемагаємо. Я не знаю, на що розраховує Росія в даному випадку.
Я не понимаю, на что надеется Россия в данном случае. Это не цинизм, это реальная картина войны, и они это хорошо понимают, что война у них проиграна.
Це не цинізм, це реальна картина війни. Вони програють, і вони це розуміють.
Вот этот русский менталитет что-то украсть, дает им силы дальше убивать мирное население.
Але цей менталітет, що є ще можливість щось вкрасти, дає їм наснагу і далі вбивати мирне населення.
Вот это составляющая, главная составляющая России, в принципе.
Ось це і є головною суттю Росії.
Ще хотів би торкнутися теми Грузії. Є зараз експертні думки щодо того, що Грузія може стати такою ж транзитною країною для поставки в Росію підсанкційних товарів, як, наприклад, є вже Вірменія, частково країни Середньої Азії. Чи може в Грузії виникнути якийсь внутрішній спротив, чи може якось знайтися така сила, яка цьому перешкодить?
В принципе, на мой взгляд, Грузия, грузинское правительство этим занимается.
В принципі, на мій погляд, грузинська влада вже цим займається контрабандним товаром для Росії.
Товаром для России открыли авиасообщение для ускорения этого процесса, который нужен России абсолютно никак не нужен.
Щоб пришвидшити цей процес, вони відкрили авіасполучення. Це вигідно Росії і абсолютно не потрібно Грузії.
Вот. Сопротивляется этому порядка 90% грузинского населения.
Чинить спротив цьому десь 90% грузинського населення.
Дело в том, что в Грузии нет консолидированной оппозиции, которая смогла бы этому противостоять.
Річ у тому, що в Грузії немає консолідованої опозиції, яка цьому може протистояти.
Україна давно вже проголосила європейський вибір і фактично зараз воює за цей вибір. Як думаєте, і для України, і для Грузії це єдиний можливий шлях, який так чи інакше призведе до спільної перемоги?
Безусловно, это единственный путь, которого мы можем идти.
Безумовно, це єдиний можливий шлях, яким можемо йти.
Это путь свободы и самая большая ценность, за то, что умирали наши предки, это свобода и независимость, чтобы человек чувствовал себя свободным.
Це шлях свободи. І головна цінність, за яку вмирали наші предки, це шлях свободи і незалежності. Щоб людина відчувала себе вільною.
Это единственный шлях для обеих стран.
Це єдиний шлях для наших обох країн.
Так что другого
Іншого немає. Нам потрібно бути вільними, аби створювати майбутнє.
нам нужно быть свободными, чтобы созидать. И
Я думаю, і українцям, і грузинам, окрім цього, нічого не потрібно.
я думаю, и украинцам, и грузинам кроме этого
Дякую дуже за цю розмову. Дякую за те, що завітали до нас.
Дякую.